Вітаю, мої дорогенькі, мої шановні українці. А я так звертаюсь, бо в основному дивляться мене українці, чарівні пані україночки і пани, а, сміливі, мужні, достойні, гідні о, українці. Да? А, я, по-перше, хочу зізнатися вам у коханні, так як е, тримаються українці у ці часи, не тримався жоден народ у світі, у особливо важкі часи. Да? Так як ми е, свою гідність тримаємо і як ми е, переживаємо цей період, я не знаю, достойно самих, е, самих таких величних похвал. Да? І я хочу для вас сьогодні зробити і відливочку, і розклад, які, яка новина йде у твоє життя. Ми подивимось у відливку спочатку, да? Заодно буде і момент очищення такою золотавою свічечкою, вона з натуральної вощини, з натурального воску. Буде момент очищення від всього зайвого, чужорідного, поганого, негативного, того, що наносить шкоду. Да? І будемо чистити. Давайте, щоб не втрачати часу. І заодно будемо діагностувати, що ж іде у ваше життя, які новини і взагалі які події. Хтось, от одна душа і з'являються дві душі, і в одне велике золоте серце зливається. Тобто ви, якщо маєте вже таку душу споріднену з вами, дуже добре, це вас дійсно поєднує, сплочає. Якщо не маєте, ви обов'язково знайдете таку душу споріднену, яка от ви поєднаєтеся так, як е, ніхто ніколи. Тобто, ну, бачите, тріщить, є щось на заваді, є. Але ж відливається золоте сердечко, чому я дуже-дуже рада. Все одно ваші енергії, ваші золоті серця будуть, переможуть всі негаразди. Просто таке воно красиве, я не знаю, наскільки видно зараз на камеру. Потім я покажу ще поближче. Так.
Момент іде вичищення від чогось негативного, да? Бо потріскує свічечка, свічки тріщать, коли є щось негативне. Хтось, можливо, навіть заздрить, якщо вже є створена пара. А якщо ще не створена, то на шляху вашому якісь були, були негативи. Да? Ми ще потім продіагностуємо, що ми вичистили для кого. Але ж у нас тема така, що дивовижна, яка дивовижна новина йде у ваше життя. Ви знаєте, бачу я тут такий, немов би, мішок. Будемо сподіватися, що це мішок щастя. А з іншого боку, з іншого боку, можливо, у когось гроші, так? Щось багато, багато чогось. Але ж з іншого боку, і такий момент, в когось якась важкість, що ви тягнули щось на собі і за собою. Хай цей момент важкості уйде, да? Бо щоб отримувати а, гарні новини такі, да, і щоб вам було легко на душі, не потрібно тримати там у душі щось таке важке, знаєте, негативне, те, що вас а, в такі енергії якісь закидає, да, чогось сумного, печального. Дуже а, голосно сусіди сьогодні поводять. Я не знаю, що там за сусіди, будемо сподіватися, ну, мабуть, там ненадовго здають житло так, що галас і вночі буває, то там, але не будемо також про сумне, <laughs> це моменти з мого життя. Але ж вже як почали, то дивлюся, що тут іще е, хтось відвернувся один від одного. Да, і одна людина щось тримає у руках. А ви знаєте, що якась людина підготувала для вас подарок, але зараз думає, чи його вручати, чи не вручати. Да? Ось такий момент. Але все ж таки, яка дивовижна новина йде. Угу. Ну, я бачу, що а, ця людина, що з подарунком, вона, по суті, старається саме для вас, от хто мене дивиться, і багато таких починань, багато починань. Можливо, ви разом будете з ким-то починати нову справу, да? Нові якісь починання. Дуже, до речі, багато. Я не знаю, так на одну людину стільки всього, що В когось е, така починається пора, що ви хоч і нове почали, але дійсно відчуєте себе на коні. От, ну, ви навіть задаєте собі питання, чому я цього раніше не робила чи не робив, да? І навіть тут показують янголятко, що вам а, чому так от успіх буде супутствувати? Тому що є підтримка навіть вищих сил у вашій цій справі. І ви думаєте, чому я так довго боялась чи боявся це робити? Да? Ви навчитеся дійсно от, і навіть зможете ділитись своїм досвідом з іншими людьми. Ось така якась навіть справа йде у ваше життя. Ладно, ще трішки повідливаємо. Ось така якась справа. Да? Навіть, як, знаєте, якщо була так, тут уже все. Там просто показало, що як філіал, можливо, буде, якщо хтось починає нову справу, відкриття, наприклад, магазину. Ну, це як приклад, да, розумієте? То відкриття іще як філіалу навіть буде. Так, як пахне свічка ця медом. Кому що нагадує? Мені взагалі чарівну лампу Аладдіна нагадує. Можливо, в когось виповниться бажання. Але ж запам'ятайте, навіть щоб виповнювались чарівним чином бажання, навіть для цього варто щось зробити. Наприклад, потерти, да, цю лампу. От я зараз цю лампу тру, да, можна загадувати бажання. Можете і ви загадати, до речі, я потерла, як знаєте, чарівну лампу Аладдіна, хай це буде таким знаком, що ваше бажання а, обов'язково виповниться. Да? У нас всіх яке головне бажання, щоб мир настав в Україні, перемога і мир в Україні, да? Головне бажання. Ну, зараз дивимось. До речі, немає прямо такого чорного. Я думаю, тут хтось, ну, ви заходите, ті, хто вже і давно мене дивиться. Можливо, є і новачки. До речі, дякую за підписки. Щодня в мене збільшується кількість підписників. От, і завдяки моїм індивідуальним працям, допомозі, да, у пошуку зниклих, от, продовжую переглядати, продовжую поки це робити без оплати. Ви можете лише віддячити підпискою на канал, вподобаєчками на каналі. От. Для всіх же інших я бажаю, звісно, щоб поменше було людей, хто зник і хто саме потрібна допомога по зниклим, да, рідним. Хай буде поменше, звісно ж, таких людей. А для інших, звісно ж, є деяка оплата в індивідуальному от, варіанті перегляду відливочок, карт Таро, да, перегляду на картах Таро. От, тож пишіть для цього Viber або Telegram, номер буде вказано під цим та іншими відео. Тепер ми переходимо до другої частини нашого перегляду. Це вже не на відливки, а буде на рунах. Руни в картах у мене. Будемо дивитися, яка щаслива новина йде до вас. Яка щаслива новина? Налаштуйтесь. І ще дуже важливо ваш настрій. От ви настрій, да? Або настрій. Я мала на увазі, як ви налаштовані, як ви налаштувалися на ці події, на які ви взагалі налаштовуєтесь. На щасливі, от ви їх отримаєте, ці події. Якщо ви постійно думаєте про негатив, як все погано, тоді такі ж події йдуть в ваше життя. А ми чекаємо щасливих подій. Тож, які щасливі події, яка новина буде йти в ваше життя? Що тут хочуть сказати нам руни? Те, що те підґрунтя, яке ви вважали якимсь міцним базисом, да, основою, підґрунтям своїм, воно е, є примарним. Луна, да, і дерево, яке в воді, не може дерево рости здоровим, міцним у воді. Навіть тут щось його обвиває, але це не те, що повинно обвивати. Взагалі дерево нічого не повинно отак обвивати, бо це вже якісь а, на ньому, хотіла швиденько сказати, паразити, да? Дерево обвило паразити, дерево не має чіткого підґрунтя із-за цього, можливо, да? Якісь омани є в житті, можливо, саме так ви на сьогодні і відчуваєте. Ще ви можете поки не відчувати, що немає е, твердої почви, да, твердого ґрунту під ногами, але вже скоро щось, щось може нехороше трапитися. Щось такі новини не дуже, але це не наперед, не на майбутнє, а на зараз ситуація. Це просто відкриття карт ваших на сьогодні. Можливо, ви І відчуваєте це, можливо, навіть і ні, бо тут таке, як прихований, латентний такий момент вашого життя. Давайте дивитися далі. Тут показують, і знову, бачите, місяць, да? Луна, два місяця, три фази луни. Буде оце кармічне випробування, або ви вже проходите його, да? І це буде тривати три фази луни. Спадний місяць, повнолуння, і ось уже коли молодик настає, почнуться якісь доленосні зміни в вашому житті. Але вони навіть не так, знаєте, вони закінчаться на молодик, а починаються вони, ці кармічні зміни, якраз таки на стару луну. Да? Бачите, давайте я вам поближче покажу. А, не знаю, чи є тут дзеркальне відображення, тут старий спадний місяць, повнолуння, повня, як пройде. І тут, до речі, повня. Що, щось таке відбувається у вас саме на повню. Щось кардинально міняється просто. І закінчиться, ці зміни закінчаться на молодик. От подивіться, буквально просто зараз можете подивитися, коли буде а, новолуння. Щось почнеться просто по-новому. Ось яка новина. Прибуде сила нашим воїнам, це стовідсотково у нагоді стане. Дивіться, який Геракл, да? Тут Велес такий потужний, сильний. До речі, можете заскріншотити, тут навіть є рунічна формула. Да? Е, я, е, я так по пам'яті кожну руну я не пам'ятаю назви, по-моєму, це Турісаз, ну не буду точно стверджувати, але я знаю, що це е, формули, які підсилюють чоловічу силу. Тут також про це, що чоловіча сила, от хто дивиться чоловіки, да, зростає. Що ж тут для жінок? Для жінок, що прийде у ваше життя такий потужний чоловік. На сьогодні він може ще поки бути не, не геть зрілим, да? Він десь на відстані може бути від вас. Дивіться, він як наче сам у собі, сам у собі, там десь щось внутрі нього произростається сила, да? Це може бути чоловік, з яким уже були або є стосунки. Він може ревнувати вас, до речі, на відстані. Така новина вам на сьогодні, дівчата. А що ж для чоловіків? І, до речі, до речі, цей чоловік, про якого ми говоримо, Вам долею для створення якогось, не якогось точніше, а шлюбу щасливого, причому великої сім'ї такої, да? От ближче вам на камеру. Для створення великої сім'ї. Цікаво. А давайте ще подивимось, знаєте, що на картах ось Ленорман. Так. Я чомусь захотіла подивитися ще на них. Так, ну тут чомусь двояко показують ситуацію, а тут уже традиції. Так, давайте подивимось. Давайте як-то на два варіанти, щоб якось більш уточнити. Давайте. Давайте перший варіант, яка новина йде у ваше життя і щасливі події, і другий варіант. Так, перший варіант. Ну, тут йде щастя, радість, задоволення, якісь а, відкриті двері в якесь нове та щасливе життя. Прямо цікаво, перший варіант. А ну, про що це тут? Подорожі, пристрасть, кохання. Ну, дивіться, це просто в кого е, тут такі ключові моменти показані, дуже щасливі. Ми навіть не будемо тут деталізувати вже, але ви можете ці ключові моменти навіть собі записати. Подорожі, пристрасть, кохання. Хай буде так. Перший варіант, пишіть, якщо подобається, дякую, приймаю. Другий варіант, що в нас тут? Другий варіант, хтось міг перебувати, або ще й на сьогодні перебуває в якомусь лабіринті. Не можете вибратися, да? Не можете вирішити якусь проблему, ребус який-то. О, ну і складності. Тут трішки складніше, щось у вас якісь трабли. Да? А, трабли, щоб дійти до такого, як в першому варіанті. Щастя, радості, задоволення вам трішки проблематично. А що вам порадять все ж таки, щоб дістатися такого ж? По-перше, по-перше, таке, як зв'язатися з ким-то, хто на відстані від вас. Хто ваша путіводна зірка, да? Як то зв'язатися, приїхати, а, не, як то, чи не спалювати мости. Угу.
Тут якісь моменти незрілості, хто хоче перейти якийсь міст, да? Не готовий хтось. А, і тому, а чому так важко? Покажіть, чому незрілість така і чому? А тому, що о, на когось хтось впливає, як отой змій, знаєте, він поруч може бути. Поруч може бути хтось із вами, хто є токсик, отруйний для вас, да? А з часом вдасться цю ситуацію змінити? Так, лише... А що вам зараз робити? Що вам? Ну, там уже показувало, що з ким-то на відстані зв'язатись. А що вам робити? Що вам робити? Щось скосити, щось ретельно вивчати. Так. Подиви... Подивіться під лупою на оточення своє, хто е, намагається здаватись другом, да, навіть. Угу. Бо тут у вашому житті взагалі є якісь таємниці. І двояка якась ситуація, вибір. Можливо, хтось на двох стільцях хоче усидіти. Так, звик збирати лише. А, ну, кажуть, да, шершеля фам. Дівчата, що тут за таємниці? Щось є сім'я і є якісь таємниці. Як ці таємниці впливають на те, що, ну, бачите, лисиця, і з-за цього і хмари оці. Чиясь хитрість не дає вам досягнути ваших а, планів, зазіхає на ваше чесне ім'я. Да? А, у когось це навіть в шлюбі така ситуація. Ну, дивіться, мої дорогенькі, пишіть, я не знаю, тут на загал у кожного ж своя ситуація. І тут є начебто і пристрасть, таємні якісь страсті мордасті, да? Про які навіть, ага, про які навіть люди говорять. Ой, ну тут якась Санта-Барбара. Мої дорогенькі, ну ми так продивилися, ключові моменти ви зрозуміли. Тут навіть порада була, хто уважно слухав, той зрозумів, почув, що робити, да? Щоб дійти. Перший варіант дуже просто, другий, звісно, складніше, звісно ж, получилося. Але поради ви почули. Пишіть, мої дорогенькі, підписуйтесь, заходьте на канал. І до скорих нових зустрічей. З вами була я, Елеонора Радослава Бальтазар. Пока-пока.